Доброго дня всім глядачам і підписникам мого каналу. Ось пройшло вже 3 тижні з того часу, як я спіймав свій перший рій, заселив у цей вулик. Тож зараз разом з вами подивимося, що вони, як працюють, як їм тут живеться. Поставив я їм магазин уже, як оцвівся ріпак і зацвіла акація і все остальне, що було. Ну, бачимо, в магазині бджоли повно. І навіть є якийсь медок. Так, рамки залиті. Не знаю, чи видно буде на камеру, чи не видно. Рамки залиті, ну не роздуті, не печатають, ну майже у всіх рамках є мед. Сьогодні трішки похолодало в нас, повністю залито. Чудово. Тут на всіх рамках, ну на двох крайніх ось вуличках. Може, трошки менше бджоли. Ну, зараз ще хочеться глянути гніздо, чи матка як там працює, не працює. Щось перервало моє відео. Одну рамочку витяг. Там трошки трута насіяли. О, а ось і свіжо відбудована рамка вощини від виробника, якого хейтять в останнє время дуже сильно. Ну, не знаю, у мене нема проблем з цим виробником вощини. Я думаю, видно буде, як засіяно, як відтягнуто. Ніхто нічого не пообривав. Це свіжо відбудована рамка. Зараз ще одну витягну. Бджоли, звісно, злі, взяток кончився. Нормальна рамка, з краю засіяна. Це передостання рамка. Так що скоро тут буде вже виходити розплід. Тому я зараз, мабуть, ще один магазинчик їм сюди поставлю для повного щастя. І хай собі живуть, розвиваються. Прекрасний роєць. Через тижник, щось, якщо донесуть, не донесуть, там можна буде забрати ще і літрів 5 меду.
Тож якось так. А зараз я хотів би ще сходити до фацелії і показати вам. Розцвіла повністю хорошо. Що вона є, бо багато хто каже, садить, не садить, треба садити, а це зараз взяток, можна сказати, обірвався, а на фацелії вони працюють собі. Та й просто око милує, подивитися красиво на неї. Яка вона чудова. В общем, сходимо до фацелії і тоді ще покажу, який майський медок у мене буду розливати з жовтизною. І ось на даний момент яка фацелія. Розцвіла вже відсотків на 30-40. Хочу всім сказати, хто думає, чи варто сіяти фацелію, чи не варто. Варто сіяти, нема зараз ніякого взятку. Тут хоч щось вони будуть літати та робити. Та й взагалі з естетичної точки зору любо мило поглянути на таку красу. Тут бджіл, джмелів, всього ну просто не передати. Просто що щось вітряно, то не чуть. А так як в тиху годину, то тут гуде все прямо, бджіл таких лазить по фацелії, що це невозможно передати. Отака краса. Ну і зараз ще одна буде маленька розпаковочка. І ось рубрика розпаковочка. Купив собі отакий красивий гарний костюм. Спеціально для зйомок відео, як у Баскевича. Так що тепер все должно бути хорошо. На задньому фоні, якщо видно, то й мій перший рій. Ще така маленька інформація. Планую перейменувати канал, щоб була якась географічна прив'язка. Ну, ще поки не придумав, як буде називатися, ну щось там Полтавський, Полтавщина, щось таке буде в назві. Тож дякую всім, хто приділив увагу, передивившись цей ролик, особливо підписникам мого каналу.
А ось так набираємо баночки майський медок. Жовтенький цей гад. Зараз поставлю на медогоночку. Такий колір. Дуже смачний.